П'ять ознак того, що в вашій сім'ї були заборони на прояв емоцій. В тебе завжди песимістичний настрій, негативний погляд на життя і очікування неприємностей. Друге, в дитинстві тобі говорили: «Перестань плакати». Частіше за все, батьки не дозволяють виражати саме негативні емоції. І з часом діти вже самі починають ігнорувати і пригнічувати свої переживання. Третє. Спілкування з батьками тебе засмучує. Якщо після зустрічі або після телефонної розмови ти завжди почуваєш себе розбитою, то, скоріш за все, ти досі відчуваєш ноти емоційного насилля з їхнього боку. Четверте. Ти часто конфліктуєш з братами та сестрами. Якщо вказувати дитині на те, що вона не така хороша, як її брат чи сестра, то в дорослому віці вона, скоріш за все, буде відчувати проблеми з самооцінкою та самореалізацією. Як наслідок буде небажання підтримувати спілкування з родичами, постійні сварки. П'яте. Ти часто критикуєш та свариш себе. Ти недостатньо хороша, розумна, успішна. Тривожний стан та підсвідома ненависть до себе можуть бути ознакою спотвореного сприйняття себе. Напиши в коментарях, скільки маєш ознак.